Вітаю! Класним доповненням до будь-якого шашлику або просто м'яса стане смачна хрустка маринована цибулька. Перелік інгредієнтів вас буде чекати під відео. Давайте готувати. Беремо 1 столову ложку цукру без гірки і третину або пів чайної ложки солі, якщо любите більш солоне. Та заливаємо 100 мл окропу, щоб сіль та цукор розчинилися. Далі додаю 4 столові ложки лимонного соку. Можна додати оцет, але оцту беріть 2 столові ложки, краще, якщо він буде рисовий або яблучний. З приводу того, чи заливати цибульку гарячим чи холодним маринадом. Гарячий маринад прибере гіркоту і зробить цибулю м'якшою, а холодний пом'якшить смак, але збереже хрумкість і легку гостроту. Цибульку нарізаємо, як вам подобається, кільцями або напівкільцями. Я ж нарізаю пір'ям. Нам знадобиться 2-3 цибулі на півлітрову банку. Я також хочу додати трішки зелені, це не обов'язково, тут у мене кріп і петрушка. Мені знадобиться половину цього пучка, інша половина піде в смачне вершкове масло. Додаю зелень до цибулі, перемішую, все гарно затрамбовую в баночку. Заливаємо маринадом, я заливаю холодним. Закриваю кришкою і відправляю в холодильник на добу-дві. З гарячим маринадом вам знадобиться години 4-5. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.